Слава Ісусу Христу! Я адміністратор сайту JesusLovesYou.at.ua. Сьогодні я постараюсь відповісти на запитання, як я можу отримати прощення від Бога. У Дії 13:38 стверджується: «Тому хай буде відомо вам, мужі, брати, що через нього звіщається вам прощення гріхів». У розумінні через нього це про Ісуса. Через Ісуса нам прощаються гріхи. Слово «прощати» означає витирати начисто, анулювати борг, помилувати. Коли ми ображаємо когось, то просимо їхнього пробачення для відновлення наших стосунків. Прощення не дається через те, що хтось заслуговує його. Ніхто не заслуговує прощення. Прощення – це акт любові, милості та благодаті. Прощення – це рішення не тримати зла на іншу особу, незважаючи на те, що вона зробила нам. У Біблії написано, що ми всі потребуємо Божого прощення. Ми всі вчинили гріх. В книзі Еклезіаста 7:20 проголошується: «Немає людини праведної на землі, що робила б добро й не грішила». Прощення, як його отримати? На щастя, Бог, люблячий і милосердний, бажає пробачити всі наші гріхи. 2 Петра, 3 розділ 9, повідомляє нам: Господь є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Бог прагне пробачити нас, тому Він готовий до нашого прощення. Єдиним справедливим покаранням за наші гріхи є смерть. У першій частині Римлян 6:23 написано: «Бо заплата за гріх – смерть». Вічна смерть – це те, що ми заслуговуємо за наші гріхи, але Бог за своїм досконалим планом став людиною Ісусом Христом. Ісус помер на хресті, понісши покарання, яке заслуговуємо ми – смерть. 2 Коринтян, 5 розділ, 21 вірш, навчає: «Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Ісус помер на хресті, заплативши за наш гріх. Смерть Ісуса, як Бога, забезпечила прощення гріхів усього світу. 1 Івана, 2 розділ, 2 вірш проголошує: Він – примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Ісус воскрес із мертвих, проголосивши свою перемогу над гріхом і смертю.
Слава Богу, що через смерть і воскресіння Ісуса Христа, текст Римлян, 6 розділ, 23 вірш, має продовження. А Божий дар благодаті – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашім. Чи бажаєте ви, щоб ваші гріхи були прощені? Чи маєте ви відчуття вини, якого ніяк не можете позбутися? Прощення ваших гріхів можливе, якщо ви повірите в Ісуса Христа як свого Спасителя. В Ефесян 1:7 написано: «В ньому ми маємо викуплення Його крові, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті». Ісус заплатив наш борг за нас, щоб ми могли бути прощені. Все, що вам необхідно зробити, це попросити Бога пробачити вас через Ісуса, вірячи, що Ісус помер, щоб заплатити за ваше прощення, і Він пробачить вас. Текст Івана, 3 розділ, 16 по 17 вірші, несе чудову вістку. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через Нього спасти світ. Прощення – це легко. Ви не можете заробити в Бога прощення, ви не можете заплатити за нього, ви можете лише отримати його вірою через благодать і милість Бога. Ось так ви бачите, що прощення – це не є щось неможливе, це чи нереальне, це є актом любові. І Бог вас прощає. Це легко. Прийміть Ісуса Христа і будете прощені. Амінь.